Головне нижче нічого не засвітити. <laughs> Ой, блядь. Фух, ладно, все. На зв'язку. А що ти робиш? Ну що ти там робиш? Мабуть, ви думаєте, у вас є таке питання. А я, їбать, опять монтирую. Я вже заїбався монтувати одні й ті ж самі випуски. Це просто піздець. Другий сезон розпаковки я змонтував уже вісім разів. Зараз монтую дев'ятий. Дев'ятий нахуй раз. Это піздець. Ну серйозно, ви, от, ви, це, це, блядь, дурка. Ти одне і те ж саме відео монтуєш дев'ятий раз. Кожне з другого сезону, а їх, їбать, п'ятдесят вісім штук. Це піздець. Але обов'язково потрібно монтувати, щоб якісь там а, десь зміни були. Інша рамочка, інша музика, початок, кінець різний. Ну, коротше. Але ми подивимось, що це принесе по ітогу. Либо я єблан і роблю це зря все, либо я геній нахуй і делаю з одного контента просто кучу бабла. Итого до одинадцятої двадцять з десь дев'ятої сорок чи, ну, десятої, хай. Ну, коротше, за півтора часа я встиг уїбати, змонтувати. Ну, не уїбати, а просто змонтувати. Хоча іноді хотілося і уїбати. шість полноценных видосов великих і сорок вісім шортсов. Короче, не знаю. Можна було, конечно, побольше сделать, але в принципі, в принципі, непоганий результат, непоганий результат. І нам залишилося змонтувати ще десь п'ятдесят відосів і все. Ну, без шортсов. І на кожні п'ятдесят, на кожний із п'ятдесяти відосів потрібно ще тоді змонтувати по вісім шортсів. А оце вже до хуя. Хочеться, хочеться купити ще аїшку для того, щоб нарізати а, шорти, щоб це прям от максимально убрало витрату по часу. Но це ще плюс вісімдесят баксів. Расходов на е, штучний інтелект і так дохуя просто. Канва триста шістдесят в год. А, плачу. Ну, там по месяцу.